Я Тетяна Деркач, я сама із Харківської області, селища Близнюки. Ми прифронтова зона біля Донецької області, прямо відразу. У нас така дуже, трошки поділюся цікавою такою, нашим знайомством цікавим. Я сама Близнюки по гороскопу і мешкаю в селищі Близнюки. І тут я зайшла на сайт знайомств, і мені чоловік написав: «О, прикольно, близнюки із Близнюків». І так ми почали з ним спілкуватися. Це було після 8 березня, пам'ятаю, десь 2 тижні ми з ним так дуже спілкувалися. І потім він приїхав до мене, ми його зустрілися друг з дружкою, і він сказав: я поїхав за кольцом. І коли він приїхав, я кажу, я хочу дитину. Він каже, і я не проти, я дуже хочу також. І 31 березня ми з ним відмічали день народження вже в мене вдома. І потім я дізналася, що я вже вагітна. Мій чоловік, він сам з Святогірська, тобто, коли почалася війна, він був пліточником, працював по Україні, і війна його застала в Луцьку. Я прокинулася, пам'ятаю цей день, коли я прокинулася від бабах-бабах в Близнюках, тому що в Лозовій, там 13 кілометрів від нас, де мешкала моя старша донька, були взриви. І я кинулася, телефонувала доньці, кажу, давай, війна почалася, їдь сюди. Тобто вона не могла нічим приїхати, не було ні таксі, ні машини. Був такий переполох, куча народу. У мене був перший, чомусь такий перший позив, бо відразу я подумала про голодовку, от якось. І кажу донечки, бери якісь крупи, купи якісь крупи, купи якісь консерви, от, щоб було що нам їсти. Коли вона пішла до брата, брат також в Лозовій мешкає, то брат домовився там з знайомим, її привезли до мене додому. І ми з нею спустили в погріб, <clears throat> спустили каструльку, спустили з нею таку лавочку, спустили ми воду, спустили так, там це консерви трошки, ну так, і думаю, якщо будемо там ховатися, тому що ніякої інформації у нас не було, ну ми не були підготовлені до цієї війни, як, що робити в таких ситуаціях. Чоловіку я позвонила і кажу, у нас, ну, війна почалася, у нас тут взриви по всій Україні. А він мені говорить, ми йдемо на об'єкт, нам ніхто нічого не казав. Кажу, як ніхто нічого не казав, взриви йдуть. От, а потім, коли об'явили вже, що військовий стан, от, то він сказав, що ми будемо добиратися, тобто Луцьк це ж західна. І коли він приїхав, 3 дні він посидів на телефоні. І коли донечка старша, то вона в нього питала, папа, що ти дивишся? І він каже, я настраюсь.
Це ось мені вже донька моя Наташа, тільки ось нещодавно це розповіла, бо ми згадували за тата. І він мені потім сказав: зай, давай мені воєнний квиток. Він був просто простим служащим, який просто був в армії. Я піду, каже, захищати вас. Я почала плакати, тому що дитині на той момент було 3 роки всього-навсього. Так. І кажу, куди ж ти підеш? А він каже, якщо всі будуть сидіти по погрібам, то хто буде вас захищати? Я йду захищати вас. В нього є ще 2 брата. І є мама. Мама мешкає в Святогорську, і вона мені зателефонувала і сказала, чому це Гриша вирішив піти. Я кажу, ма, це його вибір, це його рішення. Зрозуміло, що на той момент ми були всі, ну, в важкому стані, емоційному. Так. Але в нього ще один брат, і він в 2014 році переїхав з Донецької області в Крим і прийняв російське громадянство, і він був військовий. Це дуже страшне, бо я почала їй кричати, що мама, якщо буде брат на брата, якщо вони столкнуться, як ото є по історії ми вчили, так оповідь, що брат на брата піде, що тоді буде? І я навіть не могла стримати свої емоції, я просто їй прямо орала отак в трубку, кажу, мама, ну це страшно, я кажу, брат на брата, а вона, він не воює. Він спочатку був в теробороні, от його відпустили на похорони, то мама зателефонувала і сказала, у нас тут повзривали мости. А Гриша каже, може ти хочеш підвоз? Каже, танків. І все. Ну, то есть, і вона замовкла відразу. Ну і 1 березня Гриша став до лав, спочатку він пішов в тероборону, стояли вони в Лозовой по різним містечкам, а потім їх уже перевели в ЗСУ, як усіх. Був під Бахмутом, під Соледаром, під Ізюмом, під Куп'янськом він був. Точніше місця не знаю, тому що знаю, що під, так. Нічого не розповідав, абсолютно, ні слова. Тільки одне знаю, що коли у нього на очах, це я вже зараз знаю, коли в нього на очах загинула людина, побратим, то у нього отерпло все тіло. У нього, він мені казав, мене отерпло все тіло, прям він не мог пошевелити ні руками, ні ногами, нічим. То я думала, що в нього, ну, якщо то со спиною, бо дуже важкі бронежилети, оце все таке дуже важке. І він це не опровергав, тобто со спиною, а виявляється, що потім, уже, як мені сказала мама після похорон, це в нього був мікроінсульт. Він нас дуже беріг, дуже беріг, тому що коли він мені телефонував і казав, я там буду без зв'язку 3 дні, я починала плакати. Він мені завжди: не плач.
Ну, а я така людина, що кажу, чому ти мені запрещаєш мої емоції проявляти? То він каже, ладно, плач. І перший такий його відход на 3 дні, тобто, коли він ні разу не зателефонував, так, ні разу не написав, під Соледар він пішов, то я взагалі 3 дні нічого майже не їла. Я дитині насипала щось поїсти, я включила собі отак фільм, просто щоб він був на ноутбуці, і сиділа. І на третій день, коли я встала, мене почало отак кидати по хаті. Просто у мене була істощеність така страшна. І я просто пам'ятаю такі сама собі, кажу, Таня, що ти з собою робиш? У тебе дитина. І він на третій день вийшов на зв'язок. Але коли він йшов, це було в січні 23-го року, то він мені сказав такі слова, що я іду, але дивися, в січні 29 січня в мене у донечки день народження. Щоб не було, щоб ти посміхалася. Ну, то ось він як прощався от зі мною, бо він розумів, куди він іде. І коли він мені зателефонував і каже, Зая, я вийшов, то я просто розревілася. Я просто розревілася. І ви знаєте, і кожного разу, коли він заходив туди, то я звикла до цього якось. От звикла, я просто рахувала дні. От рахувала дні, що да, 5 днів не буде на зв'язку, то я рахувала ці 5 днів. Я прям відмічала собі на календаріку, коли буде це п'ятий день. І коли я один день помилилася, то я зрозуміла, ну, поставила не туди цифру, не там відмітила, то я пам'ятаю, як я прокидаюся отак, і в мене просто все холоне, все тіло холоне, що він не позвонив, він не вийшов. І я починаю так панічно починаю рахувати ці дні, коли це він пішов, і розумію, що ще один день. От. І він зателефонував той день. Було весілля в нас старшої донечки. І коли він дізнався, що вона завагітніла, так, то він сказав всім хлопцям і написав їй в смс-ку повідомлення, що я буду справжнім дідом. Це так було мило, він так чекав, що він буде справжнім дідом. Ну, він класний, він дуже добрий був батько, гарний, який погуляє з дитиною, який на качелі покатав, погуляє в настолки, то він був просто обалденним дідом. І навіть зараз доня каже, мам, я все время за папу думаю, от він би з Аделінкою, би з онучкою, би так гуляв би. От. І коли він у грудні приїхав уже на місце своєї дислокації, то їхній батальйон розформували. Розформували їх і його відправили 4 січня 24 року. Не знаю куди, бо й він не знав куди. Як він мені зателефонував 4 січня і сказав, ми зараз знаходимося на кордоні Дніпропетровська область, Запорізька область і ще якась область. Тобто Гуляйполе, отам, де Гуляйполе. Так. Він каже, ми знаходимося на кордоні. Де я? Тобто я не знала ні частини, я нічого не знала взагалі. Де я, я не знаю. Я знаю тільки, що завтра, 5 числа, о 12 годині ночі, ми заступаємо на дежурство.
Заступаємо на дежурство. І мене не буде 5 днів на зв'язку. От. Тобто я була до цього готова. Ну, якось я навіть не думала, що із цього дня зміниться зовсім все. Мама мені зателефонувала 8 числа і каже: доця, а Гриша не виходив на зв'язок. Я со злостю з такою, тому що я завжди злюсь, коли вона питає мене завчасно. Кажу: ні, мама, ще не пройшло 5 днів. І я чекала. А 10 числа мені принесли повідомлення. Тобто я подивилася в вікно, дивлюсь, стоять військові. Думала, когось шукають. Навіть не могла уявити, що шукають мене. І я виходжу, а вони заходять, дають мені цю бумагу і кажуть: ви Тетяна Деркач? Кажу, так. Дають мені цю бумагу, я читаю, пропав безвісті. Я не плакала, я не кричала, в мене просто ступор був. Я стала і кажу, а що, ні, я кажу, а що остальні хлопці? От. А вони кажуть, ми не знаємо. За всіми питаннями звертайтеся в ТЦК. Все. Розвернулися і пішли. Я зайшла в будинок, Настенька вдома була, так як ми з нею вдвоєм мешкаємо в залі. Я не могла плакати, я просто стала отак об стол оперлася, і я почала отак, отак робити. Оце якийсь був звіріний такий, знаєте, вроді як і крик, і ну, от, виття прям таке, не знаю. І я себе стримувала, тому що я не могла плакати, щоб дитина цього не чула. У мене пішли рвотні спазми. Я пішла на фоні стресу, і в мене рвоти були. У мене рвоти були сутки. Просто всю виворачувала. Я зателефонувала мамі, кажу: мама, Гриша пропав безвісті. А вона каже, зараз приїду. Вона мешкає в тому самому селищі, тільки там 5 вулиць від мене приблизно. І <clears throat> вона приїхала на таксі до мене і каже, сядь. Я сідаю. А вона каже, доць, виявляється, в тій частині служив моєї хрещений зять. І він побачив в 200-х списках, побачив написано Деркач Гриша Близнюки. І подзвонив своїй дружині і каже, а хто цей Деркач Гриша, ти не знаєш такого? А жінка його каже, знаю, це наші родичі. От. І крьосна моя хрещена подзвонила мамі і сказала за це. Тобто мама вже тоді знала, що Гриша загинув. Але вона каже, я до останнього надіялася, що це не він, що це не його дата, що це не він, що попутали. І тому вона мені тоді телефонувала і казала, чи Гриша не виходить на зв'язок. А вона мені телефонувала і каже, там в мене така депресія, я не можу нічого не їсти. Я кажу, та що ти там собі наганяєш? А вона просто це вже знала от, і відчувала. Ну, вона каже, я не думала, що з нами це станеться. Тому що вона завжди молилася там неїстово за всіх і по часу, і все. Вона каже, не думала, що з нами це станеться. Але це ще не все. Це як ото було тільки початок, тому що я не знала, де він і що він.
І я почала просто пошуки мого чоловіка, куди його перевели. Я зателефонувала бившому командиру, а він дружив з Гришею, а він каже якраз, ми якраз балакаємо про Деркача. Каже: Тань, більше всього, що чекайте на найгірше. Я кажу, я знаю, що він загинув. Каже, ніхто нічого там не знає. Ну, я не могла сказати, що бачили списки, тому що не мала права це, ну, так, розповсюджувати так. І кажу, куди його перевели? Він знав тільки частину, то мені дав, але не командирів, нічого ніхто не знав, і я не знала. І я почала виставляти в Фейсбуці, то есть шукати, хто знає таку-то частину. І він поїхав на своїй машині, і коли я знайшла номер телефона якогось командира, то я йому зателефонувала і кажу, до вас був розформірований батальйон, до вас приїхав такий-то, такий-то, такого-то, ну, Гриша, да, Гриша Деркач, так, 84-го року народження, на машині. Мені почали казати, ми не знаємо, нікого тут немає. Тобто у мене була паніка, <clears throat> тому що людина там була всього-навсього 2 дні, і мені кажуть, що його немає. Тобто взагалі такого немає. Я почала розмовляти на таких, да, тонах, тобто строго, я взяла себе в руки от, і почала казати, як це немає. Він приїхав оттуда-то, оттуда-то, він приїхав на машині. І він мені сказав, я вам перетелефоную. Добре, кажу, я чекаю. Він мені телефонує і каже, я зараз у лікарні, нічим вам допомогти не можу. Тобто, як мені потім розповіли, цей командир, був штурм. Був штурм з російської сторони, і всіх шестерих хлопців, я так розумію, були тільки автомати просто, всіх їх повалили. От. Поки прийшла підмога. Поки прийшла підмога, ну, вони затримали, виходить, цей штурм. І бачили його, що він лежить 10 метрів від окопів, але забрати вони не можуть, тому що це мінус. А мінус – це хуже, ніж нуль. Я про це дізналася тоді, що мінус хуже, ніж нуль від волонтерів. Я про це не знала. Тому що я знайшла волонтерів, мені дали номер телефону, які можуть забрати військових, хто загинув, але вони сказали, це мінус, ми туди не ходимо. І почалися 3 місяці кожного дня телефонування або списання з цим командиром. Він мені сказав, дякую вам за чоловіка. Можете мені писати, можете мені телефонувати, я на зв'язку завжди. Коли ми винесемо, я не знаю його. І я кожного дня йому писала. Особливо, коли я прокидалася і бачила, що погода пасмурна, дрони літати не будуть, то я йому пишу, чи вийде вас сьогодні забрати мого чоловіка. Я дуже боялася, що про нього забудуть. А він мені пише, ми відмічаємо.
Потім я дізналася, що ту частину було вже захоплено і знову її відбивали. Тобто в моїй голові було, що по ньому там бігають. Вже думаю, що там. Да, це було саме страшне, тому що ти знаєш, там людина лежить, його ніхто не забирає, і я дійсно розумію, ну як це, захопили, тобто ніхто ж там не буде обходити нічого, тобто вони біжать, і знову наші відбили, то ще більше хлопців там лежить. І я просто думала, що його навіть і не винесуть. І коли я йому написала цьому командиру, що ви мене вибачте, ну я його розуміла, так, тому що в них нема змоги. І я себе розуміла, що мені хочеться його поховати, щоб я могла піти на могилку хоча б, десь поплакати. А він мені, кажу, може нам чекати закінчення війни, ну, щоб я вас, да, дуже так не тривожила, там кожного дня майже, тому що я прокидалася тільки з цими думками і все. А він мені каже, ні, ми винесемо. І 10 березня він мені написав, вашого чоловіка винесли. Всього-навсього 3 людини звідтіля винесли. Мого чоловіка і ще двох побратимів із усіх. Ну, при ньому були документи, при ньому був, я йому дарувала такий, як військовому це що дарують, гравіровочка тут була. Я з донечкою, з другої сторони його рік народження. І я написала, що далі? Далі чекайте, вас на пізнання покличуть. І ми поїхали на пізнання з мамою. Приїхавши на пізнання, я думала, чесно говоря, за 3 місяці, що від нього там нічого не залишилося. Але мене спитали, ви зможете пізнати його? Кажу, я й по зубам його пізнаю. Але показали його руку, татуїровку, його шрам на животі, йому робили операцію, тобто, і це був він. І віддали мені всі речі. І я так ненароком глянула в телефон цього патологоанатома і побачила на обличчі чорне. Я думала, це тряпка. І кажу йому, а що це таке чорне це на обличчі? А він каже, це обличчя. Тобто за весь цей час те, що було на вітру, дожді, оце все обличчя повністю, ну, щорніло, там не було нічого видно. Тільки, ну як тут можна сказати, що легше стало за те, що я спитала патологоанатома, чи він мучився. Казав, не мучився, це була мгновенна смерть, повністю ліва сторона, осколочна. Шия, голова, тулуб, рука, все повністю. От, і він відразу загинув, відразу помер. Ховали ми його, звичайно, в закритому гробу.
Чесно, шкодую, що я не пішла в морг. Мені хотілося його побачити. Але, як мені сказали, от навіть мені психолог сказав, що ти б тоді згадувала його запах, оце якого б ти його побачила. Тому що коли мені не віриться, що він загинув, буває, і я от стараюся як себе вернути, да, от, ну, обратно в це життя, і я згадую ці фотографії, які я бачила. Тобто його руку, татуїровка, живот його, от, та сама голова, оце все. І в нього на руці він носив близнюки, такий браслетик носив. От, і оце я все згадую, як повертаю себе вроді отсюди, що дійсно він загинув. Я приїхала додому. <clears throat> Донечки я сказала на другий день. Тільки я сказала донечки, я її посадила собі на ручки. І кажу: Настенька, папа в нас, кажу, папа в нас на зірочці, він на небі зараз. Вона со злостю з такою, вона така: я знаю. І отак закрила мені рот. Просто со злостю. І все. Вона на нього дуже злилася, тому що коли він приїжджав, його відпустили тільки раз, його відпустили. Ні, на один день, раз відпустили на один день, а то відпустили на весілля до старшої доньки. І коли він уїжджав, Настя ніколи його не цілувала, не обнімала. Вона на нього злилася, вона на нього ричала. Вона не могла, я так розумію, вона не могла просто зрозуміти, чому він уїжджає, чому він іде. І коли я сказала, що тато на небі, зірочка, то вона дуже злилася, вона не захотіла за нього не балакати, нічого. І я старалася якось її не трогати, просто обіймала і плакала. Так вийшло, що я плакати вдома не могла. Тому що тільки я плакала, донечка мене веселила, отак робила. Білочку нас тато робив, отак білочку. Так. <laughs> І донечка мене завжди веселила. Навіть на кладбище, коли ми поїхали, вона мене теж там веселила, щоб я не плакала. І на фоні цього у неї на нервній почві почали очі отак закачуватися. І з-за цього я старалася просто стримувати себе, щоб вона цього не бачила. Я просто плакала вночі. Я вночі ридала в подушку. До того часу, поки Гриша не приснився моїй старшій доньці уві сні. Був такий сон, що стою я, стоїть Наташа, і Гриша підходить до мене, дивиться так і каже: відпусти мене. Розвернувся і попригав, Наташа мені розказує, каже, і попригав, як він з Настенькою, так пригав за ручку, і так він попригав. І це було тоді, коли я просто вила в подушку вечором, і я зрозуміла, що не можна, що йому там погано, що я його не відпустила. А до мене він весні прилетів облачком таким. Він мене отак поцілував до губ, як, отаким якимсь, як хмаринка, таким як зарівом якимсь. І я кажу: о, ти живий. І він просто раз так, як будто нацьомкнув і улетів. І все. Але коли я тоді плакала, я відчувала, як він мене гладив так по голові, що він поряд. Буквально це відчувала дня 3, отак, 4, і все. Потім як я не пробувала, як не уявляла, не виходить. І все.
Просто не виходить. І ми мріяли, що кожен рік ми будемо десь раз на рік десь виїжджати, от путешествувати. Тому що тільки він зі мною, як він сказав, я почав жити. Він зрозумів, що це така нормальна сім'я, що це така нормальна родина. Тобто, і ми тільки почали жити, тому що в нього не було ні машини, ні мотоцикла, нічого не було. Вони так дуже було прошле таке, не дуже в нього гарне. От, і зі мною він тільки почав жити і дуже нас любив. Він нас називав «мої дівчата». От. І навіть коли він оце хотів дідусем бути, да, він чекав, то наснився знову ж моїй донечки сон. Знову наснився, що він качає на качелі, качає старшу, ну, свою доньку, а зять качає онучку. А ми з донечкою стоїмо отак збоку, як оце він приходив до нас. Показати, що поряд. А ще в нас так вийшло, що два рази прилітала в хату літуча миш. Це також кажуть, як от дух, да, дух там чи що, тому що такого ніколи не було. І я сказала, що я все зроблю, я збережу ці спогади, і щоб знали і онуки, і правнуки, і праправнуки, і не тільки про Григорія Деркача, який пішов добровольцем. І йому ось скинув мені командир буквально перед приїздом сюди, скинув, що йому присвоєне звання за мужність третьої ступені, тобто буде нагородження. То чекаю я повідомлення від ТЦК.